Добрий день, діти! Добрий день, шановні батьки! Діти, а подивіться, що ви бачите на картинці? Це хліб. Хліб, діти, з'являється із маленьких зернинок. Сідайте зручненько та послухайте уважно. Я вам розповім історію однієї маленької зернинки. Жила одна зернинка. Всю зиму вона спала в великому лантусі в коморі разом з іншими зернятками. Настала весна. Люди забрали лантухи і поїхали в поле. Розсипали люди по полю зернинки. Спочатку нічого не відбувалося, до тих пір, поки не пройшов дощик. І тут почалися дива. Зернинка, як і всі інші, проснулася. У неї з'явився тоненький корінець, а згодом і паросточок. Довго росла зернинка. Все їй здавалося, що вона найменша серед інших. Вона щосили тяглася вверх до сонечка. І ось, нарешті, у неї з'явився колосочок. З кожним днем він ставав все більшим і більшим. Наливався зерном, казали люди. А коли й прийшов час, він пожовтів і нахилився, бо став важким. Приїхали люди і почали косити всі колоски. Потім обмолотили, провіяли і повезли до млина, де з маленьких зернинок зробили борошно. А вже з млина до пекарні, бо потрібно було багато муки, щоб напекти пирожків, булочок, хліба. Так з маленьких зернинок з'являється головна святиня хліб.